Ефірі я буду демонструвати вам дуже багато квіткових прикрас, а саме це у нас будуть брошки, також заколки. Всі квіти у нас ручної роботи, створені, створені з полімерної глини, супер легесенькі, дуже реалістичні, класні. Зараз буде, буду демонструвати вам кожну композицію окремо. Зафіксую зараз. Так, зафіксую телефон. Так, і буду показувати вам кожну квіткову композицію окремо. Ви побачите нашу красу. Почнемо з ось такого дуже класного блакитного гладіолуса. Гладіолус, квіточка така незвична. Ми придумали, що у нас буде чорний розпис. Такої квітки не буває в природі, але вона виглядає супер стильно і класно на основі заколка. Можна прикрасити розпущене волосся або класно виглядає у зачісці. Така чудова квіточка, незвична, класна. Можна створити її в будь-якому кольорі. У нас найпопулярніше це ось такий блакитний, або ще робили в такому бежево-коричневому шоколадний гладіолус. Квітка така дуже класна і стильна. Тут йде акриловий розпис і кожна пелюсточка зліплена вручну. Друга квіточка — це у нас тропічна орхідея, також з розписом. Тут ще у нас, бачите, вона трошки так виблискує, ще з покрита акриловим лаком. На основі крокодильчик. Крокодильчик йде, ну, він тримається у волоссі, квіточка супер легесенька, але крокодильчик не буде тримати все ваше волосся, квітка йде як прикраса, як доповнення вашої зачіски або розпущеного волосся. Переходьте до нас на сторіночку в Інстаграм або Фейсбук, підписуйтесь, у нас дуже багато різних прикрас. А сьогодні я демонструю вам саме заколки та брошки, які є, які можна придбати без очікування. Так, ось така орхідейка на заколці крокодильчик можна зробити на подвійному кріпленні заколка-брошка. Також ще є ось в такому білому кольорі, трошки менше по розміру, але дуже класно, також з розписом, бачите, квітки вони такі реалістичні, такі тропічні орхідеї для тропічного настрою. Основа заколка крокодильчик. Можна навіть дві квіточки придбати у будь-якому кольорі ми робимо, тому ви можете писати нам повідомлення в соцмережі, перейдіть до нас на сторінку і там є посилання на соцмережі, підписуйтесь, буду дуже рада вашим, вашим замовленням. Також ось така у нас унікальна композиція лілія з розписом. Тут використовується акриловий розпис.
І е, виходить з бутончиками і листочками. Е, Фата з квітів, ні, фату, на жаль, ми не робимо з квітів. Можна зробити просто окремі такі, е, знаєте, заколочки, крокодильчики зараз, наприклад, і, або у вас є фата, і можна зробити окремі квіти і розмістити на фаті. Але тут вже можна не заколки, крокодильчики, а, мабуть, вже краще такі основи брошки використовувати, і ви можете розмістити в будь-якому напрямку, ну, де ви там захочете, вже по самій фаті. Чому ні? <laughs> Я навіть не думала про такий варіант. Так, ще ми робимо ще сережки, і кулони, і всі різні прикраси. А сьогодні прямий ефір саме про наші заколки, заколки, брошки. Можливо, вас щось зацікавить, можете перейти до нас в соцмережі, там є різні роботи, і браслети, і на весілля ми робимо там і гребні, нічого тільки не робимо. Можете написати повідомлення, ми з вами все вирішимо, що саме ви хочете, як хочете. Так що ось така квіточка гарденії. Вона у нас персикового такого кольору, дуже класна. На подвійному кріпленні заколка брошка. Отже, ви можете її розмістити у волоссі, вона як реалістична квіточка виглядає. Коли люди чують, що всі наші квіти зліплені з полімерної глини, вони одразу думають, що це щось важке, але ні. Наші квіточки, вони супер-супер легесенькі. Ця глина спеціаль-, спеціально розроблена для створення квітів. Техніка пішла з Японії, також на Гаваях дуже часто з такими квітами ходили. Знаєте, бачили такі квіточки плюмерії, також ми робимо, але в наявності немає у нас квітів плюмерій. Дуже великою популярністю користуються у нас півоні, тому півонії ми і сережки робимо, ось тут заколки меншого розміру, більшого розміру, у будь-якому кольорі. Якщо дівчата, якщо вам сподобаються такі реалістичні квіточки, кожна пелюсточка зліплена вручну, ми не використовуємо готових форм, там у нас немає ніяких заготовок, тому кожна квіточка у нас виходить унікальна. Ось такі півонії на основах крокодильчик. Можна, наприклад, дві квіточки придбати, розмістити по зачісці або розпущеному волосі, також дуже класно будуть виглядати такі квіточки. Так, що у нас далі? Лілію показала. Окрема квіточка сонях. Сонях у нас йде також на подвійному кріпленні. Можна як брошку використовувати, можна як заколку. Кому як більше подобається. Також у нас дуже часто прикраси купують на подарунки, бо, знаєте, такий подарунок точно подарує дуже багато приємних емоцій. Це незвична прикраса, ви не знайдете ні в одному магазині таких Це повністю кожна робота авторська. Ось тут, наприклад, композиція. То були окремі квіточки, а тут вже йдуть композиції з листочками, прям цілі такі букетики, знаєте. Всі дівчата, жінки люблять квіти, а якщо ці квіти ще можуть доповнити образ, це взагалі подвійна радість. Ось, бачите, вони ніколи не зів'януть і будуть дарувати вам радість довгий час. Така композиція з яскравих квітів, доповнення контрастних, такі сині з червоним, виглядає контрастно, але дуже стильно. На жакет, на сукню. Нагадую, що квіточки дуже легенькі, тому вони не будуть, знаєте, так відгинатися від одягу. Наприклад, навіть на тоненький матеріал буде класно виглядати і дуже так органічно. Ось така композиція доступна до замовлення. По всім цінам можу зорієнтувати вас уже в соцмережах, коли ви до нас перейдете на сторіночку в Instagram або Facebook. Перейдіть, будь ласка, і підпишіться, буду рада вашим замовленням. Наступна композиція – це ось такі трояндочки. Трояндочки персикового кольору, також рожева і кольору фуксія. Композиція на подвійному кріпленні, можете до жакету таким крокодильчиком приєднувати або до сукні, або робити прокол вже брошечкою. Нагадую, що наші квіти, головне в них не купатися та сильно не давити на пелюстки. Коли ви одягаєте, просто обережненько за центр композиції, за оцю основу одягнули, супер легесенькі, супер класні квіти для незабутнього образу. І я впевнена, що всі, хто побачить на вас таку заколку брошку, будуть у захваті, ви отримаєте дуже багато компліментів. Ось така композиція у нас є в наявності. Так, наступна композиція. Ось такі у нас м, квіточки кольору фуксія з ніжною такою, навіть м'ятною зеленню. Така вишукана композиція. Повністю перепрацьована кожна деталь пелюстки, листочки, бачите, листочки з фактурою. Тут у нас йде також подвійне кріплення. Два в одному — це дуже круто. Навіть можна там доповнювати і жакети, сукню, і волосся прикрашати, або, наприклад, у вас є якийсь пояс, можна ще й на пояс додавати таку композицію. Ось така. Кожна композиція у нас унікальна. Саме ці взагалі без повтору будуть у нас. Тому ви можете стати шикарною власницею особливої прикраси. Ось, наприклад, як ця. Вона поєднує фіолетові, рожеві, пудрові відтіночки. Таке вишукане благородне поєднання.
Дуже класне. Також тут йде подвійне кріплення заколка брошка. Бачите, все акуратно зроблено. Тут зручно одягати, за крокодильчик взагалі дуже зручно. Тому, дівчата, якщо вам хочеться щось незвичне, подарувати собі приємні емоції, а що це важливо дуже зараз, дарувати приємні емоції або комусь подарунок придбати і порадувати дорогу людину. Так, в фіолетовому кольорі є ще, наприклад, така, це більш такий ніжний варіант, а тут уже більш такий насичений варіант фіолетового з зеленню. Листочки, бачите, такі на подвійному кріпленні, заколка брошка. Є ось така ніжна композиція. Нагадую, що всі роботи, окремо я ще роблю відео та фото, більше в Інстаграм і Фейсбук, можете переходити до нас, підписуватись на сторіночку і там подивитися ще більше робіт. Або на сайт, там також є посилання, але ці всі роботи я, <laughs> чесно, я ще не встигла додати на сайт, тому це у вас вперше є можливість подивитись в прямому ефірі усю нашу красу, яка є, яку не треба очікувати. Такий букетик дуже ніжний в пудрових відтіночках з додаванням такого акценту, акценту кольору марсала. Взагалі пудрові відтінки виглядають дуже класно, так універсально, підійдуть під багато образів. Тут йде просто основа булавка. Ось така композиція. Ну, якщо хочете, можна пересадити на подвійне кріплення. Зараз покажу дуже таку шикарну у нас композицію. Бачите, які троянди, просто щось неймовірне, ніжне, пудрові, рожеві відтіночки, благородна зелень на основі заколка брошка. Ось бачите, дівчата чи хлопці, хто нас дивиться взагалі, як вам такі прикраси? Чи подобається? Чи, можливо, зробили ви собі такий подарунок? Або, можливо, у вас хтось із рідних любить щось таке особливе, унікальне, незвичне, такі як прикраси з полімерної глини. Також ще сьогодні будуть не тільки з полімерної глини прикраси, ще парочку буду демонструвати вам з фоамірану. А поки продовжуємо наш відеоогляд. Ось, наприклад, така композиція, вона більш подовжена, поєднує квіти кольору марсала, пудрові, витягнута композиція на основі брошка. І часто у нас зараз і весілля, і взагалі можна і не тільки на весілля, просто використовувати як брошки або бутоньєрки. Ось такі маленькі невеличкі композиції з квіточками. Можливо, ви плануєте весілля або просто любите доповнювати свій образ незвичними аксесуарами. Тому такі невеличкі брошки будуть таким милим акцентом у вашому образі. Тут йде просто основа булавочка така.
І зараз ще покажу деякі такі гілочки. Це вже композиції на круглій основі, а це на гілочках. А, тут ще навіть булавку не зробила, але можна зробити булавочку. Просто гілочка, або гілочка у нас ще, бачите, такою мотузочкою зроблена. Дуже такі стильні речі, незвичні. Такі <laughs> квіти ніколи не зів'януть, а для весілля взагалі це супер-пуперський варіант, тому що є різні бутоньєрки, можливо, ви бачили, бувають дивні бутоньєрки, і такі бутоньєрки виглядають і стильно, що потім після весілля можна забрати собі таку красунечку <laughs> і носити як брошку. Ось така ще композиція контрастна, яскрава, рожева, з таким гірчичним кольором квіточки, сині, така екстравагантна, але дуже класна, стильна композиція. Також ось тут просто йде булавочка. Якщо вам сподобалась якась прикраса, можете звернутися до мене в особисті повідомлення в соцмережах, можете перейти на сторіночку, і там є посилання і на сайт, і контакти мої, можете зв'язатись і замовити свою красу. Також робимо індивідуальні замовлення, де ви можете обрати колір, а також під образи робимо прикраси. Ось ще така ніжна композиція з квіточками невеличкими, з трояндочками, ось на основі булавка. І перейдемо вже до прикрас з фоамірану. Це в нас є декілька гілочок. Що взагалі таке фоаміран? Фоаміран – це пластична замша, це матеріал, який продається такий в листочках. Потім кожна пелюсточка нарізається вручну, потім вона і тонується, і формується за допомогою там, і утюгом прижигається праскою. Отже, ось така неймовірно гарна гілочка жасмину на такої, такій основі брошці. Дуже ніжно, реалістично буде виглядати на вашій сукні, на вашому жакеті, навіть звичайна футболка буде одразу незвичайною з такою гілочкою. Якщо, якщо вам сподобався жасмин, можете його придбати прямо зараз. Для цього вам треба перейти до нас в соцмережі і підписатися, і написати повідомлення. А і ось така яскрава контрастна композиція з волошками, це також з фоамірану, дуже-дуже легесенька, бачите, така реалістична композиція з волошками. І якщо ви не знали, як називається цей жов-, жовтий кущ, який росте з початку весни, це, ця квіточка називається форзиція. Отже, така незвична композиція, яка поєднує жовтий, сині волошки, зелень, реалістична, класна, тут гілочка йде і дуже так вишукано буде виглядати на вашому одязі. Це з фоамірану, і ще у мене є дуже класна Саме заколка. Якщо хочете, можна її пересадити на основу брошка. Це у нас яблуня. Яблуня супер реалістична, класна, ніжна така гілочка. Ми ще, у нас ще був віночок з такими квітами. Також брошка була. Ось вирішила зробити ще заколку. Заколка виглядає о, неймовірно гарно, природньо. Бачите, квіточки тут з фоамірану можна зробити пелюстки такі дуже тоненькі. І вони практичні. Тому що з глини такі тоненькі ми не можемо зробити, це буде не зовсім практично. А з фоамірану це взагалі те, що треба саме для такої квіточки. Ось така яблунька доступна до замовлення на основі крокодильчик. І остання брошка, яку я хотіла продемонструвати вам, це ось така композиція весняна з яскравими жовтими квітами та квітами-підсніжниками. Така ніжна, вишукана гілочка на основі булавка. Ось, якщо вам сподобається, переходьте, будь ласка, до нас в Інстаграм, Фейсбук, як вам зручно. Також на сайті я, але я скажу, що на сайті я не встигла додати все. Отже, сьогодні ми з вами побачили ось стільки краси, півонії, окремі квіти. Це у нас орхідеї, потім гарденія, ось така гарнюнька гладіолус, шикарна лілія, це ексклюзивна у нас квіточка, також сонях, ще одна дуже класна орхідейка. І ось такі композиції ви побачили сьогодні. Дуже вдячна за ваш перегляд, за те, що були зі мною. І переходьте, будь ласка, до нас в соцмережі, робіть замовлення, надсилайте фото своїх образів, і разом з вами ми підберемо щось особливе. Бажаю всім гарного вечора і до нових зустрічей. Бувайте!